Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії школа номер 206. Отже, перше запитання у нас до Олексія. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Ми навчаємось в 5 Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, в нашому класі багато учнів.
А ви, Катерина, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, я дружу з усіма однокласниками.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи з дівчинкою?
Я сиджу за партою з дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Наташа, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
На це питання я не можу відповісти.
А з математики?
У дівчат. Напевно.
А ви, Софію, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
На перервах я повторюю домашнє завдання або граю з друзями.
А ви, Женю, що зазвичай робите на перервах?
Я теж повторюю домашнє завдання і граю з друзями.
А ви ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Олександр, чим зазвичай готують у вашій школі?
Не знаю. Я
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситним?
не знаю.
Артеме, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Два.
Вам подобається?
Ну, так собі.
Петро, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так, я веду себе нормально.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Звісно.
Дмитро, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
Як ви гадаєте, а ви б хотіли стати директором у школі?
Так.
Чому?
Не знаю.
Як ви вважаєте, Дмитро, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б розрішив всім учням носити в школу комп'ютери.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча. До зустрічі у наступних ефірах.